Верховна Рада закрила на сьогодні засідання і не змогла відправити у відставку двох міністрів – юстиції Германа Галущенка і енергетики Світлану Гринчук. Трибуну заблокувала опозиція. Нагадаю, парламент нині мав розглянути заяви про відставку двох міністрів, які засвітилися в корупційному розслідуванні НАБУ операції «Мідас». Ну і кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко нині біля Верховної Ради і знає більше подробиць. Ігор, отже, якщо я правильно розумію, сьогодні відставки міністрів не буде. Докладніше розкажи, чому саме і що далі.
Вітаю, Свято. Так, дійсно, засідання призупинили, точніше, головуючий оголосив перерву у засіданні, і Руслан Стефанчук запросив керівників групи фракцій до себе до кабінету для того, щоб, ну, намагатися з'ясувати, як же розрулити цю корупційно-політичну кризу. А цьому передувало, в принципі, сьогодні було лише два питання. Це два проекти рішень про звільнення, як ти анонсував, двох міністрів. Юлія Свириденко мала їх представляти. Втім, на початку засідання, як завжди, керівники групи фракцій можуть виступити. Ну і головна тема, звичайно, була це плівки Міндіча і корупційний скандал. Дмитро Разумков навіть вирішив так оригінально представити свою позицію. Він приніс іграшку, м'яку іграшку Карлсона, як одного із фігурантів цієї справи. Ну і мовляв, що Карлсон полетів, але його треба повертати, і це вже справа рук правоохоронців. Опозиція заявила про те, що влада втратила довіру і треба повне перезавантаження влади. І принаймні БЮТ заявив про те, що ініціює збір підписів про відставку уряду. В принципі, з таким же гаслом виступила і Європейська солідарність, і безпосередньо саме вони і почали блокування трибуни, яке і не дозволило продовжувати сьогоднішнє засідання. Ми можемо подивитися, як це було.
Петро Олексійович, тобто я правильно розумію, що ви будете блокувати, так? Ви, ви не дасте можливість сьогодні звільнити двох міністрів, правильно? Шановні колеги, я просто ще раз... Шановні колеги!
Будемо відвертими, щоб, щоб звільнити цих двох міністрів, не вистачило б голосів, оскільки в парламенті, ну, візуально не було цих двохсот двадцяти шести голосів. А, а опозиція знов-таки наполягає на тому, що, на тому, що, по-перше, вони хочуть послухати е, двох міністрів і е, пані прем'єрку, а також вони наполягають на тому, що потрібно повне перезавантаження уряду і повна відставка уряду. Ну от з такою кризою, в принципі, завершилося засідання, і зараз в кабінеті Стефанчука вирішують, як же бути далі. Завтра теж буде засідання, і, звичайно, Першими питанням будуть відставка міністрів. Як воно то буде і до чого домовляться, вже будемо дізнаватися згодом.
Дякую тобі. Будемо, звичайно ж, відстежувати, чим це все завершиться. Кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко з парламенту, де нині мали розглядати заяви про відставки міністрів, які фігурують в корупційному енергетичному скандалі, але Рада засідання вже закрила.
Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про останні рішення уряду і, власне, президента України стосовно реакції на той корупційний скандал, який продовжується, ну і, схоже на все, не збирається поки зупинятися, оскільки всі перебувають в очікуванні, не знаю, другої, третьої, п'ятої чи десятої там серії. І, ну, з цієї точки зору система публічного чи державного управління теж, власне, повинна реагувати певним чином. Ну і от остання зустріч президента України і прем'єр-міністра України якраз цьому була присвячена. Отже, що відбулося? Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. Це була така онлайн-нарада щодо подальших рішень для очищення і перезавантаження управління сферою енергетики, ну і пов'язаними із цією сферою інституціями. Ну, я не буду зараз говорити про доцільність, власне, такої зустрічі між президентом і прем'єр-міністром. Чому? Тому що взагалі-то в парламентсько-президентській республіці цим повинен займатися виключно уряд. Щось там погоджувати, чи питати якийсь дозвіл, чи отримувати якісь вказівки від президента – це не в компетенції президента України. Але оскільки в нас створена дещо інша система управління на сьогоднішній день, і уряд орієнтується повністю на Банкову, ну, логічно, що, власне, глава держави зустрівся з Юлією Свириденко, і вони ці питання обговорили. Я думаю, що тут логіка ще в тому, що оскільки, ну, сфера енергетики, вона є стратегічною, вона є критичною, ну, роль верховного головнокомандувача тут, тут, тут дійсно є достатньо великою. Отже, про що йшла мова? Ну, Зеленський сказав, що він доручив Кабінету міністру внести на розгляд Верховної Ради невідкладний законопроект про оновлення складу Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Ну, ідея, до речі, непогана, і взагалі все, про що я зараз буду говорити, це правильні кроки, які можна було робити і раніше, ну, вони в даному випадку як реакція на той скандал, який ми маємо. Чи може знов-таки президент щось там доручати Кабінету міністрів? <laughs> Риторичне питання, неодноразово вже про нього говорили і згадували. Звісно, в парламентсько-президентській республіці все це повинно працювати трошки по-іншому. Але якщо уряд на це йде, ну, тоді це сфера відповідальності уряду. Другий момент, мова йшла про оновлення керівництва Державної інспекції ядерного регулювання, Державної інспекції енергетичного нагляду. Третій момент, ну, винесення на розгляд Верховної Ради України подання на призначення керівника Фонду державного майна України. Четверте, у, так би мовити, повній взаємодії з правоохоронними антикорупційними органами забезпечити оновлення агентства з розшуку та менеджменту активів і оперативно завершити конкурс на посаду керівника АРМА так, щоб новий керівник агентства міг бути визначений вже до кінця цього року. Ну і п'яте, Зеленський доручив оперативно провести аудит і підготувати до продажу активи і частки в активах, які належать російським суб'єктам і колаборантам, які втекли в Росію. Всі такі об'єкти повинні запрацювати на сто відсотків в інтересах України для забезпечення нашої оборони і наповнення бюджету України. Ну, дивіться, ще раз повторюся, що всі кроки, в принципі, є правильними, є питання щодо підзвітності, суб'єктності і, і доручень, які роздає президент, тому що, ну, більшу частину цих речей Кабінет міністрів повинен робити сам, узгоджуючи всі питання, власне, з Верховною Радою України. Тут особливо цікаво виглядає керівник Фонду державного майна України. Не мати його на четвертий рік повномасштабної війни, ну це кричуща ситуація. І це відвертий прорахунок і провал взагалі всієї системи виконавчої влади в Україні. Ну, зрозуміло, зрозуміло, що цим займається Верховна Рада в фінальному плані, да, ну, призначення, але підготувати всі необхідні документи, визначитися з людьми повинен, власне, уряд, ну, можливо, в певній комунікації з президентом України. Що стосується агентства з розшуку і менеджменту активів, де ж дуже цікаве питання. Чому? Тому що давайте не будемо забувати, що проти певних людей, того ж Тимура Міндіча, Цукермана і так далі, запроваджені санкції. Вони, ну, за тією інформацією, яка є відкритою, володіють певним майном в Україні. Як правило, це не стільки майно фізичне, скільки воно, так би мовити, ну, це активи, да? Тобто це якісь певні такі юридичні речі, які безпосередньо, безпосередньо стосуються, значить, управління там тими чи іншими компаніями. І от якщо там запроваджені санкції, це майно не переписали, то відповідно, ну, за логікою взагалі процесу, АРМА повинна мати до них, до цих активів пряме відношення і вирішувати, що з ними робити далі. Там, правда, є нюанс з цими санкціями, тому що я бачив дві діаметрально протилежні позиції юристів, ну, це правники дійсно повинні це коментувати, точно не політологи. Одні кажуть, що в контексті правочину Міндіч, наприклад, той же зберігає можливість приймати будь-які рішення стосовно, в тому числі, своїх активів, які є, власне, в Україні, тому що санкції були запроваджені проти нього як проти громадянина Ізраїля. Якщо в нього є паспорт України, то він може тут робити все, що він вважає за потрібне. Інші кажуть, що ні, і така офіційна позиція влади, він не може вже нічого нікуди переписувати, якщо, звісно, до цього не переписав. І тоді питання знов до АРМи. Тому хто буде АРМу очолювати, це дуже важливий такий от момент. Що стосується аудиту і підготовки до продажу активів або частки в активах, які належать російським суб'єктам і колаборантам, ну, знаєте, це, мені здається, з одного боку рішення правильно, з іншого боку, ну, це трошки ганебно виглядає при всій повазі. Тому що, як ми на четвертий рік війни, виходить, маємо активи і суб'єкти, і частки в активах, які належать колаборантам чи російським громадянам. Це неприпустима історія, і добре, що, ну, на неї хоча б в такий спосіб, власне, звернули увагу. В цілому, якщо підсумувати, ми бачимо, що влада намагається йти на певні кроки. Це елемент комунікації, в тому числі з суспільством, показати, що от в нас виникла проблема там з корупцією, ми намагаємося її вирішити. Це правильний крок. Чому? Тому що систему характеризує не сама по собі помилка, це відомий вислів, да, і відома теза, а реакція на цю помилку. І в даному випадку система влади намагається показати, що ми, так би мовити, реагуємо на ці виклики, реагуємо на ці проблеми, ну от шляхом там аудиту, шляхом певних змін, шляхом закриття тих лакун чи дірок, які в нас є, там, наприклад, тій же кадровій політиці, тому що, ще раз кажу, без очільника фонду державного майна, ну, дуже складно взагалі уявити нормальний розвиток економіки. Чому? Тому що в нас, ну, є частина майна, яке можна виставляти там на продаж, і є бажаючі його, наприклад, купити. Це могло б допомогти там частково хоча б наповнити державний бюджет. Ну, коротше кажучи, вирішити достатньо багато проблем, які характерні там для країни. І ідея з аудитом теж виглядає непогано. Єдине, що я хочу сказати, вона, скоріш за все, є мертвонародженою і навряд чи буде доведена до логічного завершення по двом причинам. Ну, тому що в нас просто фізично не вистачить на це людей, підготовлених, які, власне, би цим аудитом могли зайнятися. І тут, можливо, більше сенсу залучити якісь іноземні компанії. Їм, правда, треба платити, це відома історія, але можна тоді домовитися з нашими партнерами, щоб вони якби профінансували діяльність цих аудиторських компаній, і вони там провели перевірку певних об'єктів або певних сфер, які є вразливими, там, наприклад, з корупційної точки зору. Ну і другий момент, це, звісно, затягнеться на достатньо довгий період часу, а це не дуже така гарна зараз історія. Суспільство та хоче швидких певних рішень, але, скоріш за все, цих швидких рішень поки не буде. Вони будуть десь розтягнуті там в часі, і ми це теж повинні розуміти і теж повинні на це певною мірою орієнтуватися. Але, ще раз повторюся, ну, спроби, спроби якось змінити ситуацію і показати, що держава зі свого боку робить певні кроки щодо запобігання і протидії корупції або мінімізації наслідків від якихось корупційних діянь, це непогана історія. Чи буде вона ефективною? Ну, от тут питання. Як я вже казав раніше і в попередніх відео, якби ми перезавантажили зараз повністю Кабінет міністрів, все б виглядало би набагато краще. Чому? Тому що новий уряд мав би новий, ну, кредит довіри, мав би певною мірою карт-бланш, і він міг би їм скористатися для того, щоб вичистити всі ці авгієві стайні, які на сьогоднішній день існують, які є проблемними з корупційної точки зору. Тут же розумієте, ще в чому нюанс. Нюанс в тому, що е, є е, певна проблема з легі... ну, суспільною легітимністю того, що зараз планує робити Кабінет міністрів, і частково те, що робить президент. Ну, президенту простіше, тому що він людина, яку обрали на виборах, який в дев'ятнадцятому році отримав відповідний рівень легітимності, і цей рівень легітимності в нього зараз залишається дуже високим. Тут немає жодних питань і немає сенсу їх взагалі там піднімати. Да? А от з урядом є проблема, тому що уряд же ніхто не обирає, уряд призначають. І відповідно з суспільною легітимністю, тобто з тим, як суспільство оцінює діяльність уряду, є певні проблеми. Хоча, хоча порівняно, наприклад, там з Офісом президента, який не є органом влади, але тим не менше, або з Верховною Радою, згідно останніх соціологічних опитувань, до уряду довіряють навіть більше з точки зору якихось там корупційних діянь. Що, ну, з одного боку, є вікном можливостей для уряду Свириденко, з іншого боку, все одно не вирішує ключову проблему, а наскільки суспільство буде довіряти зараз діючому уряду, навіть якщо він здійснить всі оці пункти, про які говорив сьогодні президент. Тобто виконає всі ці завдання, виступить з якимись там додатковими ініціативами, от все одно буде питання, а як же суспільство на це відреагує? І чи буде для суспільства це достатнім поясненням, ну, тих провалів, які уряд попередньо допустив, не бачачи або ігноруючи там ту корупційну схему, яку зараз вскрили і про яку дуже-дуже багато говорять. Але, ну, будемо сподіватися, що це не останній крок. В принципі, не треба обмежуватися тільки такими завданнями, не треба обмежуватися дуже точковими кадровими змінами. Ну, суспільство чекає на серйозне очищення, і це очищення можна і треба проводити під час війни, оскільки воно не буде стосуватися там парламенту чи, наприклад, посади президента, бо вибори заборонені. Все інше можна міняти і можна міняти е, не один раз, якщо в цьому є певна проблема, е, потреба. І я нагадаю, до речі, ще про те, що, власне, в заміні, наприклад, там чи всього Кабінету міністрів, чи певної кількості міністерств немає нічого страшного з точки зору е, керованості взагалі процесом і з точки зору керованості тими чи іншими сферами. По одній простій причині: міняють міністра і його заступників, які є політичними фігурами. Весь апарат залишається, і цей апарат працює далі. Тобто ніхто керованість над певними процесами не втрачає. Відбувається просто політична певна зміна, ну і при бажанні наявності політичної волі цю зміну можна зробити достатньо швидко. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!